Миру Божого, любі, протягом всієї історії людства Господь Бог намагається привернути людину до себе через Його Слово, але чомусь людина обирає не Боже Слово, а обирає інформацію цього світу. Одним із таких безбожників, який зробив великий вплив негативний на е, суспільство, це Чарльз Дарвін, який придумав цю теорію еволюції. І коли підхопили науковці-безбожники цю інформацію, вони її використали і призвело до двох світових війн. І коли вже в преклонному віці Чарльз Дарвін, будучи на смертному одрі, він взяв в руки Біблію. Як його спитали, чому він бере Біблію, адже вона не для нього написана, він сказав, що це єдиний творець, який все створив. Тобто в кінці свого життя Чарльз Дарвін визнав Господа Бога. І багато таких безбожників було, які не визнавали Господа, але в кінці свого віку вони взивали до Бога, тому що вони розуміли, що вони йдуть в ад. Тому питання.